Чи є план дій у Сполучених Штатів, у Європейського Союзу і Китайської Народної Республіки на випадок дезінтеграції Російської Федерації?
Це не наші проблеми.
Ні, ну мені просто от я.
Це не наші проблеми.
Ні, я згоден, що чи вони от є у них цей план, чи ні?
Діма, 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 ну давай так, давай так. Ти от потрапляєш в пастку будь-якого, знаєш, коли ми починаємо думати за когось. Давай так, будь-які політики в цьому світі, як і українські, за наявністю, якщо ніхто не б'є їх, знаєш, в голову, нічого робити не буде, тому що їм так зручно.
Так може їм надати цей план, щоб вони вже були готові?
Не надати так. Треба зупинити залізницю російську.
Щоб вони. Так, це
Оце, а далі не ти неправильно, оце, знаєш, то помилка мити. Ми не повинні надавати план. Ми повинні діяти відповідно для захисту.
ми ні, неправильно, неправда. Ми повинні, ми теж, крім захисту свого і розгрому Росії, ми повинні нав'язувати свої наративи Європі також, що Росії не повинно існувати.
Що? Да. Спочатку влупашити, я тобі розповідаю. Да, от зупинити залізницю, да, влупашити по терміналах в Усть-Лузі, там, да, а далі ви вже самі думаєте. Що думаєш, якби узгоджували операцію по знищенню літаків стратегічно.
Ну, звичайно, що нічого б не було. Да.
Ну, так от і все.
Тут ніхто, ні, так, ні, тут це різні речі.
Ну, так і все. Ну, так і тут така повинна бути позиція, да.
Да? Тобто, ні, неправда.
Абсолютно однакові.
Ну, ми повинні нав'язувати свій погляд на те, що Росія, що вони будуть готові, що Росії не буде існувати.
Да. Да. Виключно зброю. Виключно зброю. Да.
Не тільки зброєю. Вони мають з цією думкою звикнутися, бо вони дійсно думають про те, що, мовляв, це буде страшно, небезпечно, розпад, там сотні тисяч біженців нових, ах, там, да, ну, реально мільйони насправді, да.
Мільйони.
Але вони мають усвідомити, що це насправді не страшно.
Да, не страшно.
І Україна має на це працювати.
Да.
І не тільки на полі бою, насправді.
Ні, давай так. Це працює так. Ніщо так, знаєш, не. От коли там приходить дипломат, говорить, а давайте подумаємо, ну, український дипломат, давайте подумаємо так. І в цей час, наприклад, прилітає, от в Ханти-Мансійську вибухнув газогін, наприклад.
Так, звичайно, це однозначно.
Да? Тобто це повинно йти паралельно. Коли ніщо так, знаєш, не сприяє словам, коли так уважно слухають слова дипломата, коли з ним стоїть військова сила, яка реалізує слова дипломата.